Є такий закон причини і наслідку. І він говорить про те, що причина, вона завжди вища, ніж наслідок. Тобто спочатку є причина, і потім ми бачимо наслідки. Тому зараз, коли люди можуть говорити, чому Бог стільки зла допускає, чому війни, епідемії, терори, насилля, чому в моєму житті стільки проблем, і в фізичному житті, і в духовному, і в матеріальному, і в сімейному, то потрібно звертатися до цього закону причини і наслідку. Чому причина війни, чому причина епідемії, насилля, терору? Причина – це безбожжя, тому наслідок приходять проблеми, війни і прокляття. І ось, наприклад, якщо людина все своє життя вкладається в матерію, якщо людина пиячить, блудить, матюкається, не живе по Божим законам, грішить з ненаситністю, вирощує в собі егоїзм і так далі, то це все причина. Як ви думаєте, в наслідку вона що отримує благословіння і щасливе життя? Ні. Тому що якщо така причина, то наслідок – це, звичайно, що? Проблеми, прокляття і нещасливе життя. І тому нам потрібно розуміти, що від нашої причини залежить наслідок взагалі нашого життя фізичного і у вічності також. Тому потрібно подивитися, якщо в моєму житті є любов, милосердя, доброта, якщо я живу по Божим законам, вивчаю Слово Боже, відвідую церкву, служу Господу, служу ближньому і виконую волю Божу, це все в моєму житті є, і це причина, то наслідок, звичайно, я буду здорова, щаслива і у вічності отримую також вічне життя з Господом. Це логічно. Тому не потрібно дивитися лише фізичними очима, ось у мене проблема, я захворів, у мене проблеми там з дружиною чи з чоловіком, у мене проблеми з дітьми, там епідемії прийшли, війни прийшли. Ми вже дивимося на наслідок. Потрібно повертатися назад і шукати коріння, шукати причину, чому страждає світ, чому страждає народ, чому я страждаю, наприклад, в своєму житті. Тому, мабуть, і за того, що в мене причина якась неправильна, яка в мене причина, такий буде і наслідок. Якщо я живу безбожним життям, і це моя причина, то в наслідку я, звичайно, буду у всіх проблемах, які тільки є в цьому житті. А якщо в мене причина правильна, то, звісно, і наслідок буде правильний. Ось і все.